Привіт, друзі! Доброго дня, вечора чи ранку, залежно від того, коли ви дивитеся це відео. Це вже друге відео з Олею Черняк. Привіт, Оля.
Привіт, Андрій.
Ми з тобою тиждень, тиждень тому говорили про міфи щодо харчування націленого на скидання ваги.
Угу.
І в мене одразу був запит записати відео, пов'язане з харчуванням для тих людей, які активно займаються спортом. Тому що в мене був досвід, ти пам'ятаєш, коли мені або ставало погано, вага знижалася, але мені ставало погано фізично.
Так.
Я не міг стати з ліжка, така слабкість була сильна. Або я починав їсти так, щоб мені не було погано, але вага тоді миттєво починала повертатися.
Угу.
Власне, це відео хотілося б присвятити, ну, ми, ми ж в першу чергу за здоров'я, да, і яким чином е, харчуватися по-здоровому е, при умові інтенсивного тренування.
Так. Угу.
Тобто в мене, наприклад, шість тренувань на тиждень, достатньо інтенсивні тренування з великими нагрузками, з великими навантаженнями, щоб вага була або стабільна, або зменшилася, якщо це потрібно, але точно не збільшувалася. Є люди, я знаю, яким треба навпаки трохи нагнати ваги, але це не історія про мене. Тому для таких, як я, є якісь пункти, які варто враховувати для тих, хто активно тренується, чи, ну, яка схема?
Угу. Про що ми сьогодні будемо розмовляти, воно вже під собою має на увазі, що людина налагодила свій раціон харчування, і в нього максимум там до п'яти-десяти кілограмів зайвої ваги.
Ну, тобто, ми говоримо про людину, яка не використовує всі ці антилайфхаки, про які ми говорили, тобто все робить навпаки, все робить правильно.
Так. Так, так, так.
Вже певний час вона активно займається спортом, веде здорове харчування, але розуміє, що трошки треба прибрати вагу.
Так. Тобто вона вже подивилася наше з тобою, з тобою відео е, і щось з цим робить, так?
І щось робить з цим відео. Добре.
І потім вже включила це відео. По-перше, коли в нас немає великої кількості ваги, тобто немає великої кількості жиру, е, нашим м'язам потрібна енергія. Коли ми тренуємося активно, нашим м'язам потрібна енергія. Складні вуглеводи. Тобто енергія за, за рахунок складних вуглеводів.
Угу. Поясни мені складні вуглеводи, що підпадає під це поняття. Я то розумію, що цукерки – це не складні вуглеводи, да?
Е, ні, це, це прості, прості вуглеводи, які тобі дають дуже швидко енергію, і буквально там за годину в тебе вже цукор падає, і ти відчуваєш запаморочення.
Угу. Угу, угу, угу.
Так? Тобто цукерки, вони підходять тільки, там цукерки, сало, така швидка енергія підходить тільки тоді, коли нам потрібно зробити ривок. Наприклад, коли ми з тобою ходимо в гори, ти пам'ятаєш, що ми не беремо з тобою гречку, рис, так?
Ну да, да, снікерс там і...
Це, це може бути снікерс, це може бути сало, так, як, особливо коли високо в горах і так далі.
Угу.
Коли ми тренуємося п'ять-шість разів на тиждень, нам потрібна енергія. Енергія за рахунок вуглеводів. Що це таке? Це цільні крупи, по-перше, картопля, яку можна, я хочу ще раз наголосити, бурий рис, макарони з твердих сортів пшениці, тобто макарони теж можна, пасту теж можна, і бобові, і хліб.
Угу. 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 Угу.
Хліб, звичайно, теж можна, але я ще раз наголошую, що це може, має бути хліб на заквасці з цільного зерна, бажано.
Угу. Як мені зрозуміти, яка кількість вуглеводів має бути? Тобто, скільки каші мені з'їдати? Давай от візьмемо конкретний приклад. У мене вага там округлимо сто кілограм, дев'яносто п'ять я хочу мати там за два-три місяці. Як мені розрахувати кількість вуглеводів, щоб і вага знижувалася з одного боку, з іншого боку мені вистачало енергії на тренування, щоб я не лежав знову зранку без сил і ну, просто міг піднятися з ліжка.
Угу. Не дивлячись на розрахунки, я можу тільки приблизно, звичайно, тобі сказати, але ми завжди, нам завжди потрібно помножувати нашу нинішню вагу на приблизно від трьох до п'яти грамів вуглеводів на один кілограм маси тіла.
Угу.
Якщо ми хочемо знижувати вагу, просто потрібно балансувати. Тобто, наприклад, ти розумієш, що ти зараз там сто кілограм важиш, так? Хочеш дев'яносто. Ти береш і приблизно <clears throat> дев'яносто дев'яносто п'ять кілограмів помножуєш на чотири п'ять грамів вуглеводів, тобто це в нас виходить чотириста-п'ятсот грамів вуглеводів.
Угу, угу. Тобто я помножую не на існуючу вагу, а на ту, яку я хотів би мати. Плюс-мінус.
Я взяла дев'яносто п'ять кілограмів, тобто ми ж балансуємо зараз, так?
Угу.
Тому що я не можу зрозуміти, там, я не можу сто процентів сказати, що якщо ти з'їш там три рази бурий рис, то в тебе не, не піде вага догори.
Угу, угу. Ну, тобто це як лікар, коли підбирає схему лікування, це має там певний там, перший тиждень все одно має бути якесь експериментування, і треба дивитися, як воно, воно там все відбувається.
Звичайно, звичайно. Тому що це такі дуже моменти, які залежать від твоїх особливостей. Ми беремо там, наприклад, чотириста грам вуглеводів, які потрібно з'їдати. чотириста грам вуглеводів – це, ну, приблизно два-три рази в день потрібно, щоб по двісті, по двісті п'ятдесят грамів у тебе в тарілці було джерел складних вуглеводів.
Угу. Ну, наприклад, гречка, булгур.
Так. Пам'ятаєш, коли ти до мене звернувся і сказав, що в тебе не вистачає енергії на спорт, ми додали тобі вуглеводи в великій кількості тільки зранку і в обід. І за тиждень ми з тобою списалися і зрозуміли, що все вистачає і в тебе вага здвинулася.
Угу.
Якщо б цього не відбулося, я би вже коригувала на вечір вуглеводи, але це має бути не картопля, це має бути не макарони, це має бути або кіноа, або гречка, щось таке, що не підвищує ем, цукор різко.
Угу, угу, угу.
Це, ну, я, я би радила звертатися, звичайно, до професіонала, який це просто вираховує, тому що одному тобі дуже складно балансувати в цей момент.
Угу, угу. Угу. Ми посилання на Фейсбук Олі лишимо в, в, В коментарях до цього відео, в описі до відео, тому, будь ласка, звертайтеся.
Так. Ще хотіла додати, чому саме вуглеводи.
Угу.
Коли ми тренуємося, нашим м'язам дуже активно не хват-, не вистачає кисню. А вуглеводи, коли вони розщеплюються до глюкози, яка безпосередньо дає нам енергію, не потребує для цього розщеплення, організм не потребує великої кількості кисню.
Угу, угу.
Як це відбувається там з жирами або з білками. Тому вуглеводи – це супер така класна, крута енергія, яка, яка допоможе нам довго відчувати себе енергійно, коли ми тренуємося.
З вуглеводами зрозуміло. Е- Картоплю можна, це гарна новина. Да. Е- Я зрозумів, що правда шкода, що ми тричі на день. Люди люблять там сім лайфхаків, п'ять ідей. Скільки ми сьогодні, скільки пунктів ми розберемо з тобою сьогодні?
Якщо людина вже шарить в правильному харчуванні, то я би додала сьогодні чотири пункти.
Угу. Чотири. Один ми розглянули.
Один розгляну.
Чудово, давай ще три. Другий.
Ще раз хочу наголосити про воду. Якщо минулого тижня ми з тобою розмовляли про те, що а, пити воду потрібно для того, щоб відчувати ситість, а, і для того, щоб е, організм віддавав легко кілограми зайві, то коли ми активно тренуємося, нам е, дуже потрібно е, не допускати зневоднення. Це впливає на опорно-руховий апарат. Чому? Коли ми активно тренуємося, ми, звичайно, потіємо, ми втрачаємо вологу, відбувається зневоднення, і плазма крові, тобто об'єм крові, вона зменшується. І кров стає в'язкою та такою тягучою. Ну і, звичайно, серцю стає складно.
Угу. Ну, в мене тиск, наприклад, піднімається одразу, якщо ну, не допиваю води трохи. Ну.
Це, це, це все, звичайно, пов'язано.
Угу.
Тобто до твоїх працюючих м'язів кров поступає не з такою швидкістю, як потрібно, і серцю починає склад, ну, складно працювати, так, серцю.
Угу. Угу.
Тому, коли ти не тренуєшся, просто слідкуй за тим, щоб вода була тридцять мілілітрів приблизно на один кілограм теперішньої ваги, плюс під час активного тренування мінімум, мінімум п'ятсот літр чистої води.
п'ятсот грам літр.
Так, маленькими ковтками, щоб не перенавантажити теж систему.
Угу. Угу.
Третій пункт. Є такий важливий мінерал в нашому організмі, як залізо. Коли ми активно тренуємося, наше тіло в два рази швидше використовує залізо. Особливо зараз модно відмовлятися від червоного м'яса.
Угу.
Якщо, наприклад, ти тренуєшся і їш тільки там біле м'ясо, якісь там тофу, тобто рослинні білки, я можу ну, дев'яносто п'ять відсотків дати, що в тебе вже починається анемія. Як це можна зрозуміти? Наприклад, якщо ти там тиждень тому тренувався і все було гаразд, а зараз ти відчуваєш, що ти не хочеш йти на тренування, під час тренування, досить легкого навіть тренування, ти відчуваєш втому раптом, або якщо в тебе е, пройшло два дні і ти відчуваєш, що ти не відновлюєшся взагалі, це вже перші такі дуже Голосні прояви того, ознаки того, що в тебе железодефіцитна анемія.
Угу. Угу.
Що потрібно робити? Я раджу, наприклад, там протягом тижня додати гемове залізо. Що таке гемове залізо? Це тваринний білок. Він засвоюється, залізо з тваринного білка засвоюється набагато краще, ніж залізо з, тварин, з рослинного білка. Тому, наприклад, якщо ти відчуваєш втому, ти можеш поки не здавати аналізи, але просто свідомо додай в свій раціон тваринний білок. Червоне м'ясо, субпродукти, яйце, рибу, особливо тунець.
Угу, угу.
І просто подивись за тиждень, що буде відбуватися з організмом, як ти відновлюєшся після тренувань.
Слухай, це може бути така штука, як гематоген, знаєш, в аптеках продається. І... Ну, от в гори ми, принаймні, на висотні сходження, ну, регулярно просто пачками прям беремо цей гематоген.
Так, але мені не подобається склад гематогену, тому що там дуже велика кількість цукру, розумієш?
Угу, угу.
А ми з тобою тиждень тому говорили, що потрібно трошки.
Угу, угу.
Тому, звичайно, якщо в гори, нам потрібна якісна енергія, швидка енергія, можна брати гематоген. Але гематоген не буде так впливати на, на рівень заліза.
Зрозуміло. Це може бути якісь ще мінерали, просто, ну, знаєш, як ці там вітаміни і мінерали, це може бути таке теж.
Так, наприклад, якщо ти відчуваєш за тиждень, що нічого не змінилося, за два тижні, то я би радила просто йти і здавати аналізи одразу на ферритин та гемоглобін.
Угу.
Це такі показники, які показують, які запаси заліза залишилися в організмі.
Угу.
І вже спеціаліст, звичайно, тобі буде призначати або мінеральні комплекси з кофакторами, тому що залізо повинно, повинно прийматися з такими кофакторами, які допомагають засвоювати, так, засвоюватися.
Засвоюватися.
Або, якщо немає часу і ти не хочеш приймати, є крапельниці з ферритином, які ставлять тебе на ноги набагато швидше, ніж там будь-які комплекси.
Угу. Угу. Ну, я крапельниця, це мені звучить жахливо, у мене крапельниця це завжди асоціація, що вже все хвороба, типу, ти вже лежиш ледь живий, тому е, сподіваюся, що просто червоного м'яса і картоплю вже можна, червоне м'ясо, виявляється, потрібно час від часу.
Так.
Якщо я не веган, а я не веган, то я поки спробую власними силами розібра- <laughs> розібратися з цим без крапельниць.
Четвертий. Антиоксиданти. Найкращі помічники нашому імунітету.
Угу.
Тому що в нашому організмі є така система антиоксидантна, вона називається. Вона коригує, по-перше, засвоєння їжі, і, по-друге, вона допомагає нашому організму справлятися з патогенними мікроорганізмами, тобто бактеріями і вірусами.
Угу, угу.
Особливо зараз це дуже, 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 дуже актуальненько.
Актуальненько. Да.
Але ти ж знаєш, коли ти, наприклад, не займався активно спортом і раптом починаєш займатися спортом, це, це стрес.
Угу.
Ну, тобто, тільки йога, мені здається, не стрес. А все, що, все, що активніше йоги, це вже стрес для організму, стрес для, для м'язів. А якщо до цього додати, що людина погано харчується, Ми всі дуже погано спимо.
Угу.
Так? Ми не спимо з десятої вечора по шосту ранку. Так? Тобто біологічний годинник наш не працює так, як потрібно. Звичайно, екологія і так далі. І ця протиоксидантна система, вона, звичайно, дає збої. І потрібно їй допомагати. А коли ти активно тренуєшся і ще й великий стрес маєш, ця система вдвічі швидше дає збої. Тому е, я раджу усвідомлено давати в свій раціон, додавати в свій раціон темні ягоди. Взимку це не проблема, ви просто можете купувати в магазині швидко заморожувані ягоди.
Угу.
Це можуть бути горіхи, це можуть бути овочі та фрукти, особливо червоного та оранжевого кольору, цитрусові – це взагалі лимончик в чайку, імбир, какао, шоколад темний, темний, небагато.
Угу. Небагато, ні? Плитку в день не можна.
Ні, ні, ні. Але е...
Звертаємо передачу, нема нам що далі розмовляти.
<laughs> хотіла б додати, все це круто, але high level – це коли, наприклад, спортсмен просто робить регулярні, там, раз на півроку, раз на рік чекапи, тому що можна щось додавати і так далі, але існують такі стани організму, коли, наприклад, засвоєння тих же мінералів з їжі, воно не відбувається, тому що щось там в організмі йде не так.
Угу. Угу.
Тому я раджу, я ще раз наголошую, що дуже круто робити просто чекапи, розгорнути аналіз крові, так, біохімію крові, дивитися на, дивитися на інсулін і так далі, і так далі.
Давай для наших глядачів підсумуємо чотири, чотири пункти, що варто враховувати в своєму здоровому, вже налагодженому харчуванні людям, які активно тренуються.
Угу. А, перше, якщо ви активно тренуєтеся, додавайте в свій раціон свідомо зранку та на обід велику кількість вуглеводів. Це, наприклад, може бути там мінімум двісті грамів каші, це може бути хліб, це може бути картопля. Якщо відчуваєте, що ви, що вам не вистачає енергії під час тренувань, додавайте і ввечері вуглеводи, але це мають бути вуглеводи, які не дають вам тяжкість. Тобто це не має бути картопля, це не мають бути бобові і це не мають бути макарони. Все інше можете сміливо додавати в свій раціон і ввечері, ввечері теж. Другий пункт. Це має бути вода. Обов'язково. Пийте достатню кількість води. На кожне тренування випивайте мінімум п'ятсот один літр чистої, теплої води без газу. Третій пункт. Слідкуйте, будь ласка, за джерелом, джерелом гемового заліза в своєму раціоні. Тобто, або якщо ви вегетаріанець і не їсте м'ясо, то я би радила просто здати аналіз на ферритин та гемоглобін, щоб подивитися, що там в організмі з запасом заліза. Це дуже і дуже потрібно для активного працюючого фізичного організму. І четвертий пункт – це антиоксиданти. Додавайте свідомо в свій раціон навіть взимку джерела антиоксидантів.
І все, бути здорові.
Дякую, Олю, за а, такий стислий, але дуже інформативний набір пунктів а, для тих, як харчуватися тим, які людям, які активно тренуються. Я хотів би тобі поставити декілька питань, якщо ти не проти, ми ставимо всім, всім людям, дотичним до моєї підготовки, ці питання щодо цілепокладання і так далі.
Угу.
Готова?
Давай.
Давай почнемо, мабуть, з такого найбільш цікавого питання, що тебе надихає?
Мене надихає розвиток. Мене надихає, надихають люди, по-перше, які е, е, хочуть жити в, поза рамками. <clears throat> Це дуже круто для мене. Е, досить рідко я зустрічаю таких людей, так? Але мене надихають такі моменти, коли, наприклад, як от ходимо в гори, і ти розумієш, що ти вже краще, ніж був вчора, тому що ти вже щось можеш.
Угу, угу.
А, я так можу? Це круто. І мене надихають люди, які не бояться, які сказали оточенню «ні».
Угу.
Тобто нав'язаним якимось там стереотипом і так далі.
Угу, угу, угу.
Так? Оточення, яке каже, там, ти не зможеш, це складно, не в твоєму віці і так далі. Вони сказали ні і пішли.
Ну, тоді наступне питання буде логічним продовженням твоєї відповіді на перше питання, чому важливо ставити такі цілі, важкі цілі, виклики.
Щось досягнути в житті нового, так, ми не можемо, залишаючись тими, ким ми є зараз. Тобто, якщо ми не розвиваємося, ми ніколи не зможемо досягти чогось, що ми хочемо. Так, заробляти більше, краще виглядати, мати родину ще ближчу, так, відносини в родині краще і так далі. Для цього ми повинні змінюватися. Коли ми ставимо собі виклики, ми міняємося. Ми бачимо, що я так можу, і так я можу, і так я можу. І а, спорт, і взагалі виклики мені доказують те, що наш, наш організм і наше мислення може набагато більше, ніж а, здається.
Сто процентів погоджуюсь з тобою, да, да, це правда, це правда.
Скажи.
Я часто розповідаю про е, правило сорок відсотків, правило морських котиків в США, до речі, що коли тобі здається, що ти здох, це означає, що організм витратив лише сорок відсотків потенціалу. А, що важливо, ну, і що важливо пам'ятати тоді, третє питання, що важливо пам'ятати при досягненні цілі?
Сто процентів.
От для тебе, от що ти зазвичай, як ти допомагаєш собі пам'ятати, досягати цілі?
Я в голові тримаю той образ, який мене надихає з майбутнього.
Угу.
Тобто, звичайно, потрібно жити там в теперішньому і так далі, і так далі. Але коли ти досягаєш мети, ти ж енергію береш з майбутнього. Ну, в будь-якому випадку, так? Тобто ти до чогось хочеш добігти. Або ти бачиш вершину перед собою, якщо ми говоримо про гори, або там про здоров'я, ти, бач... ти хочеш досягти якихось там показників і так далі. Е, я пам'ятаю постійно ціль.
Я в голові тримаю той образ тієї Олі, до якої я хочу дійти.
Супер. Ну і останнє питання на сьогодні. Що заважає досягати цілі? Що, який ризик треба постійно тримати в голові і пропрацьовувати його?
Всі ми живі люди, звичайно, і тому це, звичайно, лінь. Але якщо розібрати лінь, це коли ми часто вибираємо гарно зараз і погано потім. Наприклад, якщо людина хоче скинути вагу, і в неї не вистачає в житті якоїсь насолоди, окрім їжі, вона буде обирати сьогодні гарно, погано потім, і, і так вона буде обирати, наприклад, там, протягом тижня. І все. І, і всі зусилля, які вона там доклала до цього, підуть, звичайно, на, на смарку. Тому а, перешкода велика – це лінь. Але коли ти, наприклад, хочеш досягнути мети, обов'язково потрібно собі ставити раз на тиждень якісь маленькі джерела е, задоволення.
Задоволення.
Так, це може бути просто м, прогулка на свіжому повітрі, без родини. Ну, якщо тебе це надихає, наприклад, так, як, як в тому.
Побути в тиші від е, рідних людей час від часу, це теж треба насправді.
Це, це теж треба. Я вірю в те, що ми відновлюємося тільки коли ми на самоті. І це нормально, це не егоїзм. Це для того, щоб в родині було все класно, тому це може бути просто прогулка, це може бути спа на вихідні, це може бути взяти там друзів і кудись поїхати, але не їжа. Ну, якщо, якщо стоїть питання у скинути вагу. Е, тому е, потрібно пам'ятати, що головна перешкода – це коли ти е, тримаєш себе в таких е, дуже е, щільних межах, не даєш собі розслаблятися, а, і це е, рано чи пізно виліться в те, що ти будеш обирати гарно зараз і погано потім.
Супер. Дуже дякую тобі. Бажаю гарного дня і продовжуємо працювати далі.
Дякую тобі.